Це відео про те, як можна заробляти на біржі без ризиків, тобто не торгуючи, а використовуючи один інструмент. Називається він LaunchPool. Що таке LaunchPool, як це працює і скільки можна на цьому заробляти, ми поговоримо в цьому відео. Давайте, що ж таке LaunchPool? LaunchPool насправді це як депозит. Якщо його порівняти з банком, це як депозит. Тобто це така промоактивність, вона не постійно відбувається, це на певний час, як правило, це 5-7 днів, в які біржа каже: поклади свій депозит, тобто свої USDT або інші активи, це ми будемо розбиратися в процесі, які ще можна використовувати активи, мені на депозит, а я за це тобі нарахую певні відсотки. І все. Тобто ви в будь-який момент вибираєте суму, яку ви кладете, ну, є обмеження від 100 до 2000 доларів. Якщо потрібно більше, ніж 2000 доларів ви хочете покласти, то просто, наприклад, зробіть аккаунт дружині. Ось і все. І вже 4000 доларів можете покласти на депозит. Тобто від 100 до 2000 доларів, і ви в будь-який момент можете забрати свою ліквідність. Тобто це, як то кажуть, ну, це гарна, це промоактивність, яку біржа залучає активність користувачів для того, щоб про біржу розповідали, от як я, тому що, ну, це прибуток прям, ну, на вашій ліквідності без ризиків. Це не трейдинг, на якому, як то кажуть, втрачають 98-99% людей. Давайте переходити до практики, де це знаходиться на біржі. Тобто вам потрібен аккаунт на біржі Bybit, можете зареєструватися за моїм посиланням внизу. Якщо є, то просто переходите на біржа, торгівля, SpotX, LaunchPool. Тут у вас буде кнопка «Зареєструватися», я вже просто її натиснув, і у вас є три пули, які ви можете використовувати. Ви можете покласти безпосередньо монету MOCA, ви можете покласти монету MNT або USDT. Звісно, були і попередні активності, в яких, як правило, це єдині умови, ну, інколи вони дещо змінюються. Але знову ж таки, якщо ми кажемо без ризиків, то ми кладемо тільки USDT. В мене є монета MNT, і, до речі, про те, як отримувати криптовалюту безкоштовно, якщо я не забуду, я розповім в кінці відео. Тому що MNT я так само отримав безкоштовно. Розкажу, як це відбувається. Тобто, що для цього? Натискаємо «Зареєструватися», заробляти на стейкінгу. Давайте подивимося, що нам ще тут доступно. Тобто нам показують, які відсотки нам ну, нараховують. APR – це відсотки в річних, але ви маєте розуміти, що ця ставка буде річна, вона зменшуватися по мірі наповнення пулу. Тому він називається Launch Pool, тобто по мірі наповнення, то, я вам спробую пояснити як простіше. Тобто проєкт виділяє, наприклад, мільйон, ну, условно, умовно, там, мільйон доларів, давайте 100 тисяч доларів на винагороди для тих, хто поклав сюди свою ліквідність. І ці 100 тисяч розкидуються на усіх учасників. Тобто, якщо в пулі 1 мільйон доларів, то це 1%. Якщо 2 мільйони доларів, то там це зменшується, зменшується, і так винагорода падає. Тому, звісно, чим менше приймає участь людей в цьому, тим більше ми заробляємо. Якщо брати, наприклад, як правило, це від 1% і інколи, ну, доходило до 12% ми отримали за 7 днів. Це прям, ну, з 2000 доларів ми фіксували плюс, по-моєму, 135 доларів просто за те, що поклали ліквідність. Тобто, як це практично працює? Ви, звісно, у вас мають бути на аккаунті кошти, в даному випадку USDT, ну, я покажу, бо в мене є MNT, два варіанти. Натискаємо «Заробляти за стейкінг». І дивіться, тут у вас є можливість від 100 доларів до 2000 доларів покласти. Я натискаю просто максимум. Знову ж таки, дивіться, якщо у вас гроші лежать гроші у вас мають бути на вашому аккаунті фінансування. Якщо вони у вас на торговому аккаунті, ви можете прямо тут натиснути кнопку і перемістити їх з єдиного торгового аккаунту на аккаунт фінансування. Ну, про це вам біржа скаже. Натискаєте максимум, я погоджуюсь, підтвердити. Все, внесено у стейкінг. Можете переглянути ордер, можете поповнити стейкінг ще. Ну, переглянути ордер, я вам зараз покажу, як його звідки, де ви його можете переглядати ще. Поповнити стейкінг, це можна ще додати. Ну, дивіться, на даному моменті в мене є монета MNT, і я ще покладу монету MNT. Тут до 5000, ну, в мене не так багато їх, в мене 1170 монет, я їх також покладу, нехай, як то кажуть, працюють. Гроші мають працювати. Підтвердити, поповнити стейкінг. Дивіться, де ви можете переглянути ордери і забрати одразу кошти. Заходите в історію стейкінгу, ось воно. І одразу активний стейкінг видно, що в мене лежить. І я можу вивести як частково, так і все. Тобто можу хоч 100 доларів вивести в моменті. Тобто, це про те, що я казав. Тобто, в будь-який момент гроші ваші активи вам доступні. І є ще один момент, на якому хотів би заакцентувати вашу увагу, це те, що є період активності, і він вказаний, наприклад, 7 днів. І він стає неактивним, якщо я не помиляюсь, або через 5 днів, або навіть через 7 днів ви не можете покласти додатково активи. Сюди переміщається безпосередньо активність. Але кошти, які лежать в пулі, на них все одно нараховуються відсотки. І саме цікаве, що в цей момент люди всі вже виводять кошти, ну, тобто пул зменшується, але винагороди ще нараховуються. Тобто в останні дні, навпаки, тобто коли люди думають, що пул закінчився, а нагорода трошки збільшується, бо люди виводять кошти, думаючи, що все. Не знаю, чому так на біржі це відбувається. Тобто вказано період стейкінгу безпосередньо, от, якщо ви побачите, ось вказано, ага, так, а я був... А чи бачили ви те, що я робив? Заробляти на стейкінгу? Ви цього, на жаль, не бачили.
Так, як це відбувалося? Да, максимум оці всі речі ви не побачили. Давайте я вам на іншому аккаунті це покажу. Зменшу себе зараз. Ось так, на іншому аккаунті. Тут в мене будуть заробляти на стейкінгу. В принципі, тут все інтуїтивно зрозуміло. Ось ви вибираєте суму, тут максимум, мінімум, погоджуєтесь. Це на іншому аккаунті, на аккаунті просто дружини я роблю. І все. Ну, тобто поповнити. Тут я можу передивитися, що воно поповнилось. Ось і все, що отут те, що ви не бачили, можна вивести стейкінгу, ви вибираєте суму, яку, і виводите. Все, це насправді все, що я скрив тут за своєю спиною. Так, і яку я думку ще втратив, це те, що, да, ось ці останні дні, ось воно буде тут, отакий йде відлік, просто спостерігайте, тобто, бо насправді, коли активність повністю завершена, ваші кошти автоматично перейдуть на ваш аккаунт фінансування, тобто вони автоматично виконують. Тобто, якщо зараз ми подивимось, то в мене нема на аккаунті фінансування, ну, тобто залишилось $100 на аккаунті фінансування, 100 USDT. Але коли вона повністю от прям закінчилась, то вони просто мені автоматично повернуться, і тут у вас будуть нараховуватися монети. Є один нюанс. Вам нараховується винагорода саме в монеті Мока, ну, того проєкту, який у вас є. Ну, в якому ви приймаєте участь. Тобто, і вам вона нараховується, якщо я не помиляюсь, раз у 2 дні, і ви можете фіксувати, одразу продавати цю винагороду. Можете притримати і продати пізніше. Але, ну, з досвіду все ж таки краще фіксувати прибуток одразу, бо монету, вона багатьом доступна, і ви її зливають, і ціна падає, ну, так воно працює. Тому, як правило, ціну все ж таки укатують. Я вам все ж таки, не те, що я раджу, а я вам кажу, як я роблю. Я продаю винагороди, рідко коли їх прям тримаю. І ще що вам хотів показати по лаунчпулу. Так, винагороди, до речі, якщо казати про винагороди, ось останні були, наприклад, в історію ви можете зайти. Історія стейкінгу. Ось, от історія стейкінгу, це всі, ну, бачите, я багато в чому приймав участь. І от пірат, минула активність була, це пірат. І я в ній так само приймав участь, і у себе в телеграм-каналі про це теж показував, що я фіксував безпосередньо з цього проєкту. Тобто, як це відбувається в мене в телеграм-каналі, хто не знає, мій телеграм-канал — це саме я пишу інструкцію про те, що я роблю, а потім показую, який результат я з цього отримую. І зараз я хотів так швидко вам показати, ось, ні, це парам. Якщо чесно, пірат не бачу, ну, принаймні, такий принцип роботи. Ось, наприклад, Я покажу, отримав 96 доларів і завжди є відеоінструкція, ось можна показати. Тобто ось 17 червня я записував, викладав відеоінструкцію, і вже там, якого це в нас була спек, зараз ще раз прокручую, прокручую. І ось 26 червня вже є винагорода. Тобто так, цьому і присвячений мій як YouTube, так і Telegram-канал. Це те, що я даю відеоінструкції, що роблю, і пишу звіти, що з цього виходить. І насправді я ще в себе в Telegram-каналі дійсно кожне 3 числа наступного місяця я викладаю відео звіт, скільки вдалося на цих активностях заробити. Ну, наприклад, минулий місяць було саме менше, тому що, по-перше, там я був 2 тижні у відпустці, там у травні це було 725 доларів, ось відео можете подивитись, як це відбувалось, що робилось для цього. І, наприклад, коли я почав, ось квітень місяць, за квітень звіт 925 доларів було. Тобто ось що можна на цих активностях заробляти. І саме головне — це те, що без ризиків. Тут не про мемкоїни всілякі, про трейдинг, де ви 99% втратите. Все, тобто ось так це працює. На наступний LaunchPool вам навіть не потрібно чекати моєї відеоінструкції, ви можете просто взяти і самі тепер використовувати. Саме для цього і записуються відеоінструкції більш такі обширні, для того, щоб ви широкі, щоб ви розуміли, як це працює в цілому. Тобто, як то кажуть, моє завдання вам дати вудку або, не знаю, сітку для того, щоб ви це ловили рибу, а не давати вам рибу. Хоча рибу я вам дати насправді і не можу. Ось така активність. Тому, що не зрозуміло, якщо десь щось я пропустив, задавайте свої питання в коментарях. Я не обіцяю, що відповідаю миттєво, але відповідаю. Так само, якщо є у вас конструктивна критика або поради, або побажання, так само пишіть в коментарях. Навіть ті, кому хочеться сказати, що я просто мудак, <laughs> ви на щось злі, так само можете писати це в коментарях, як то кажуть, якщо це вам допоможе, welcome. Так що всім щасти, до зустрічі!